Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіа Центр Україна в Укрінформі продовжує свою роботу. Я хочу ще раз всіх нас привітати з отриманням України кандидатства в члени Європейського Союзу. І зараз ми поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою міста Мелітополя. Пане Іване, ви нас чуєте? Добрий день.
Так, доброго дня, чую.
Пане Іване, яка ситуація наразі у місті Мелітополя, яка з точки зору гуманітарної складової, які труднощі, з якими стикаються зараз мешканці Мелітополя?
Ситуація, звичайно, з кожним днем стає все складніше і складніше, тим, що рашистські окупанти та їх колаборанти намагаються, так сказати, закручувати гайки. Сьогодні одним з найактуальніших питань є паспортизація та, можна сказати, якась нелегалізація, якесь оформлення підприємницької діяльності. Почнемо з паспортизації. Сьогодні рашисти завдяки своїй пропаганді, а це окремий напрямок їхньої зброї, намагаються змусити в першу чергу наших пенсіонерів, наших підприємців оформлювати паспорти Росії. Як аргумент вони дають той, що пенсіонери не будуть отримувати пенсії, якщо не оформлять російські паспорти, а підприємці не зможуть вести свою підприємницьку діяльність, якщо не оформлюють російські паспорти та не зареєструються в якихось псевдоподатковій інспекції. Звичайно, це все маячня, тому що держава Україна виконує всі свої зобов'язання і повноцінно виплачує як пенсії, так і соціальні виплати, так і заробітні плати в бюджетній сфері. А відносно підприємців, то, звичайно, якщо буде реєстрація в якихось незрозумілих структурах або банківських установах Російської Федерації, то це однозначно можна буде трактувати як порушення закону про колаборацію. Хоча ситуація досить складна, треба буде, треба чекати на вирішення цього питання на державному рівні. Досить ускладнила ситуація в медичних закладах. Це ну, треба поглянути на наступну ситуацію. Останні чотири місяці вони майже не чіпали наші медичні заклади. Вони боялися. Боялися, тому що їм треба було, щоб медицина працювала, то вони майже не втручалися в діяльність медичних закладів. Але на минулому тижні вони призначили якогось чергового гастрольора керівником управління охорони здоров'я, та всі головні лікарі на території тимчасово окупованої Запорізької області мали написати заяви про звільнення з українських структур та прийом на роботу в псевдорашистські структури. Мене дуже порадувала ситуація в місті Мелітополі, порадувала тим, що з трьох структур медичних в місті Мелітополі лише один головний лікар, той, який мав виходити на пенсію вже у юні місяці, в червні місяці, лише він погодився написати таку заяву, а всі інші відмовилися. І сьогодні є масове небажання наших медичних працівників вступати до цих структур, то у рашистів є чергові проблеми. Вони тронули медицину, отримали наступні проблеми. В цілому основні проблеми, ті, які є сьогодні на тимчасово окупованих територіях, це, звичайно, перш за все кошти, тому що тотальне безробіття, майже вісімдесят відсотків людей не працюють і не мають змоги отримувати свою заробітну плату, кошти. Звичайно, це дороговізна, висока вартість продуктів харчування, тому що вони дорожчі в три-чотири рази, ніж ті продукти, які, такі ж продукти, які продаються на території підконтрольній державі Україна. І, звичайно, це безпека, безпека і ще раз безпека. За останній тиждень масово почалися знову викрадення активістів, пастора церкви викрали прямо під час несення служби на центральній площі міста. Тож безпекова ситуація вкрай тяжка. Але наші партизани сьогодні відкрили сезон полювання, по всьому місту розвісили оголошення про те, що за голову основного гауляйтера вони сьогодні об'явили премію в десять тисяч доларів. Але впевнений, ці ставки будуть рости і точно, мабуть, самі рашисти його і зачистять за ці кошти.
Пане Іване, я знаю, що ми бачимо інформацію про те, що поширюються викрадення людей, вони продовжуються, вони мають такий системний характер. Яка у вас інформація з цього приводу є?
Більш ніж п'ятсот людей викрадено за останні чотири місяці. За останній тиждень були масові викрадення активістів, пасторів, бізнесменів. Пастора, дякувати Богу, і всім мольбам відпустили, але підприємці знаходяться, як і раніше, в полоні у рашистів. Також в полоні у рашистів вже більш ніж два місяці знаходиться шістнадцятирічна дитина, яка знаходиться в полоні, яку вони не відпускають сьогодні з полону. Тож викрадення – це основний, один з основних дій, які роблять сьогодні рашисти на території тимчасово окупованих міст. Таким чином вони хочуть залякати, дізнатися більше інформації і, головне, отримати підтримку від наших мелітопольців. Але це не вдається.
Щодо наших дітей, ми розуміємо, що зараз діти отримують атестати. Що відбувається у Мелітополі? Чи окупанти примушують дітей отримувати атестати а, свого зразку, скажімо так?
Рашисти сьогодні масово намагаються відкрити школи та університети на території тимчасово окупованих міст. Їм це не вдається через спротив вчителів та працівників освіти, тому що, наприклад, в місті Мелітополь з двох тисяч семисот чисельності управління освіти погодилося співпрацювати менш ніж триста людей. І здебільшого це технічні спеціалісти. Сьогодні вони роблять всі сверхзусилля завдяки пропаганді, залякуванням, вмовлянням, щоб діти прийшли першого вересня до школ міста Мелітополя. Але сьогодні немає підтримки з боку батьків, щоб це робили наші діти. Але для того, щоб забезпечити викладачів, вони в Новосибірську, якщо я правильно пам'ятаю, роздали оголошення своїм вчителям, щоб вони приїхали до Херсонської та Запорізької області, частини, яка окупована, і проводили навчальний процес. Сьогодні їм не вдається запустити школу. Що стосується дипломів, атестатів, то за українським законодавством наші діти всі отримають. Також наші діти отримають спеціальні умови щодо вступу у виші. Діти, які з тимчасово окупованих територій, отримують спеціальні умови до вступу. Тож складно цей процес, але допомога нашим дітям буде з тимчасово окупованих територіях. А щодо рашистів, вони будуть робити все, аби запустити навчальний процес, тому що їм це потрібно для картинки, для пропаганди. Що стосується вищих навчальних закладів, то сьогодні вони захопили а, всі а, навчальні заклади, вищі навчальні заклади тимчасово окупованої території Запорізької області. Це і Бердянський педагогічний університет, і Мелітопольський Таврійський державний, і Мелітопольський педагогічний університет. І на базі всіх університетів зробили один, назвали його Мелітопольський государственний університет, гучна назва М Г У, але ж також навчальний процес там не поновлено.
Пане Іване, скільки, за вашими оцінками, зараз залишається місцевого населення у місті і чи можливий виїзд на територію, яку контролює Україна?
Ми точно можемо володіти даними три тижні тому, коли ще працював мобільний зв'язок український, бо за даними е- мобільного зв'язку на території міста Мелітополя на той момент залишалося три тижні тому, я ще раз підкреслю, е- порядка сімдесяти тисяч жителів. Це половина від регулярного населення Мелітополя. Сьогодні точно вже менше, тому що кожного дня виїжджають люди з тимчасово окупованих міст. Сьогодні така можливість є. Лише декілька критеріїв. Перш за все, має бути гарна погода, тому що через зруйнований міст лише по ґрунтовій дорогі можна, дорозі можна об'їхати, це раз. І коли йде дощ, то неможливо об'їхати. А друге, це коштує досить дорого, тому що рашисти на блокпостах беруть кошти з мирного населення від від трьохсот до трьох тисяч гривень за те, щоб пропустити для виїзду наших людей. Але така змога є, кожного дня виїжджають люди, більш ніж двадцять-тридцять машин кожного дня виїжджають з Мелітополя.
Ви сказали про те, що п'ятсот людей зникли і були викрадені рашистами. А чи є у нас інформація, де вони знаходяться, в якому вони стані і де їх тримають?
Звичайно, повноцінної інформації немає. В нас є інформація лише від тих людей, які вийшли з полону. Хто знаходився в полоні три години, хто знаходився більш ніж два місяці. Наприклад, голова Мелітопольської міської ради знаходився майже два місяці в полоні, після цього його відпустили. Але ж нам завжди невідомо достовірно, де знаходяться полонені, тому що як мінімум є чотири-п'ять баз, де можуть знаходитися полонені, і до кожного полоненого по-різному відносяться рашисти. Тож це така окрема тема, і це окремий вид зброї, який використовують сьогодні рашисти. І зовсім різних причин вони затримують цих людей. Когось по політичним ознакам, когось із бізнесменів вони затримують і відпускають за виплату грошових компенсацій. Тож всіх по-різному, але достовірно, звичайно, невідомо, де знаходяться, тому що навіть родичам вони не кажуть, куди можна приносити речі, ліки і так далі.
Шановні колеги, ви можете поставити свої питання. Прошу мікрофон. Зараз, хвилиночку.
Доброго дня, Ukrinform. Є таке питання: що відомо про врожай, чи є розуміння, хто його збиратиме і чи є місце для зберігання?
Врожаю відомо наступне. Перш за все, з усіх елеваторів, які знаходяться на тимчасово окуповані, зерно вже майже вивезено. Вивозяться вони кожного дня. Конвой з машин під охороною рашистів виїжджає з міста Мелітополя від тридцяти до п'ятдесяти машин. Тож це, якщо п'ятдесят машин, то це більш ніж тисяча тонн на день виїжджає з міста Мелітополя та з Мелітопольського району нашого врожаю. Всі елеватори майже вивезені. Що стосується нового врожаю, то сьогодні рашисти озвучують наступні критерії щодо збору врожаю. З кимось вони домовляються про те, що забирають п'ятдесят відсотків врожаю, з кимось вони домовляються про те, що забирають сімдесят відсотків врожаю, та озвучують ціну, і вони можуть закупати цей врожай, це менш ніж вісімдесят доларів за тонну. Це чітко зрозуміло, що це менше собівартості, і лише одна людина уповноважена рашистами вести такі перемовини, лише їй можна продати цей врожай. Якщо продається врожай комусь іншому, то просто приїжджають рашисти і забирають. Тож багато із, хто із фермерів навесні не посіявся, а будуть збиратися лише той врожай, який був посаджений восени, ще озимі культури. Тож сьогодні досить складна ситуація, і коли ми бачимо ситуацію безпосередньо з фруктами, з черешнею, з ягодами, з полуницею, то ми чітко розуміємо, що все, що вони купляють, це нижче собівартості. Тому сьогодні точно врожай буде зібраний нашими фермерами, і далі, скоріш за все, він буде проданий за безцінь, а осіння посівна точно буде під загрозою.
А чи є інформація щодо роботи у місті українського інтернету?
Український інтернет в місті не працює повністю, вже майже два тижні працює мобільне, працює оператори інтернету всі через рашистські сервери, через рашистський псевдоінтернет. І всім ми радимо мешканцям міста користатися лише через ві пі ен, щоб був повноцінний доступ до мереж, до месенджерів і так далі.
А ми розуміємо, чи можливо поновлення інтернету, чи зараз вже неможливо зв'язку мобільного?
Звичайно, поновлення, поновлення інтернету та зв'язку можливо, але перш за все треба, щоб наші героїчні збройні сили деокупали, деокупували Мелітополь. Після цього ми в короткий термін зможемо поновити роботу нашого інтернету та мобільного зв'язку.
Ще питання, колеги?
Hello. Uh, you said that.
Ви сказали, що багато е, цивільних виїжджають. А куди вони виїжджають? В Запоріжжя чи в Дніпро, коли вони в основному їдуть?
Дякую за запитання. Воно досить актуальне, тому що сьогодні можна сказати, що будь-яке місто тимчасово окуповане поділилося на три частини. Перша частина, яка знаходиться безпосередньо в містах в окупації, люди залишаються. Друга частина людей, які виїжджають за межі тимчасово окупованих міст, але знаходяться в Україні. А третя частина, хто виїжджає безпосередньо за кордон. А так, з міста Мелітополя в основному виїжджають люди, звичайно, по Україні, але виїжджають зовсім в різні міста. Критеріями можуть слугувати, в кого є десь родичі, в кого є, є, є якесь житло, чи хтось знайшов собі якийсь прихисток. Звичайно, більша частина, досить багато людей залишається сьогодні в місті Запоріжжя. На минулому тижні нашою командою був відкритий такий центр допомоги окупованим містам Запорізької області, в який люди можуть прийти, отримати консультації. І в цифрах за тиждень роботи ми пропустили а, більш ніж тисячу наших мешканців тимчасово окупованих територій Запорізької області. Тому куди виїжджають зовсім різна географія, точної статистики не, немає, але точно можемо сказати, що лише на території Запоріжжя сьогодні знаходиться більш ніж п'ять тисяч мешканців Мелітополя.
Дякую. Дякую, пане Іване. З нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Я дякую вам за те, що доєдналися до нас. Друзі, нагадаю, що о чотирнадцятій тридцять у нас у студії до нас приєднається Олександр Мотузяник, речник Міністерства оборони України, і ми поговоримо про ситуацію на фронті. Залишайтеся з нами.